Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже такий маленький прикольчик. Е, наприклад, чому відбувається війна саме в Україні? Чому, наприклад, Україну е, постійно оці, е, потім з цятками, блядь, е, наєбалі, індуси, я маю на увазі, пакистанці, індуси, е, там отакі, отакі, блядь, ще всякі там, блядь, чумазі, блядь, і тому подібне. Е, Чому Україну постійно роблять цапом відбувайлом, тобто козлом, козлом відпущення? Я вам поясню чому. Я постараюсь встигнути за хвилину. Тому що є, наприклад, таке поняття, яке називається м-м, трафік. От, і це а, трафік. От. Е, є три основні шляхи цього ага, трафіку через е, весь світ. І всі ці три шляхи проля- пролягають, як ви думаєте, через яку країну? Правильно, через нашу Україну. От і все. Це тупо боротьба наркокартелів.